На території психіатричної лікарні у Вільшанах розташовані тридцятирічні закинуті будівлі. Колись тут були дитячий садочок, школа і їдальня. У дві тисячі двадцять другому році руїни перейшли у власність Вільшанського дитячого будинку-інтернату.
Зараз за підтримки та фінансування Комітету медичної допомоги в Закарпатті проводиться ремонт, капітальний ремонт двох будівель. Дана будівля з лівого боку маленька у нас, це колись була їдальня, столова для працівників лікарні. Інша будівля, це був колишній садик. Проводяться ремонти, зараз у ньому буде проживати вісімнадцять діток лежачих четвертого профілю з важкими фізичними і розумовими вадами.
Фінансово допомагають реабілітувати приміщення партнери з Німеччини. Тут будуть знаходитись додаткові житлові місця для юних і не дуже вихованців. Всі вони з певними вадами, тож у більшості випадків не можуть попіклуватись про себе самостійно.
Умови зайнятості для них було забезпечено, але умови проживання їх досить лімітовані. Вони досі є в палатах, де, наприклад, вони проживають по дванадцять чоловік. По дванадцять чоловік не можуть проживати люди в таких умовах. Тобто ми сьогодні говоримо про якісь європейські стандарти, ми говоримо про інклюзію, а в установах наразі все ще через брак приміщень підопічні ну, змушені проживати в а, таких ну, приміщеннях, де вони по дванадцять чоловік і немає цього індивідуальності, немає можливості бути і розвиватися як особистості.
На даний момент проводяться ремонти, буде будиночок підтриманого проживання для наших дорослих шести вихованців. А інша будівля, це був колишній садик. Проводяться ремонти, зараз у ньому буде проживати вісімнадцять діток лежачих четвертого профілю з важкими фізичними і розумовими вадами, але вже в сучасних умовах, по двоє в кімнатці з відповідними санітарними умовами і так далі, і так далі.
В одному з корпусів будуть проживати діти і дорослі з дуже важкими вадами, як психічними, так і фізичними. Щоб доглядовий персонал міг швидко реагувати на несподівані ситуації, для них виділили окрему кімнату в корпусі.
І е, в даних будівлях буде підтримане проживання, е, відділення е, стаціонарного догляду для важко неповносправних діток, а також е, планується на наступний рік відділення, де будуть надаватися більш комплексні послуги. Це буде співпраця з інклюзивно-ресурсним центром громади, це буде відділення так само для мешканців громад Драгівської і, можливо, Колочавської громади. Це також будуть відділення для підопічних Вільшанського дитячого будинку і можливість приїздити батькам на перепочинок з дітками ззовні.
Для того, щоб швидше закінчити будівництво, представники фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» і дирекція закладу залучили велику кількість будівельників.
Може, сразу все кадрує.
Також співзасновники проводять переговори з Драгівським інклюзивним ресурсним центром, аби залучити досвідчений персонал до команди професіоналів.
Велика проблема знайти в селі фахівців саме, ну, тобто фахівців-фахівців високоякісних. Але Вільшанський дитячий будинок-інтернат має будинок волонтера на своїй території. І а, тут має зв'язки із а, чеськими університетами, з ужгородськими університетами. А, тобто він приймає фахівців і студентів на практики весь період, може поселити все на території. Тобто якийсь брак спеціалістів, він заповнюється а, а, тими волонтерами, яких а, може прийняти заклад. І, і ми в тому числі долучаємося до пошуку таких а, волонтерів.
Лікарні.
Офіційне відкриття нових житлових корпусів інтернату планується на червень цього року.
Ми будемо тут на лікарні?
В майбутньому території будуть розширювати, адже влада країни порівняно з минулими роками почала звертати більшу увагу на подібні заклади.